Вітаю! Сьогодні ми з вами поговоримо про графічне подання інформації про вибірку. Перед вами є генеральна сукупність для дослідження учнів, які стояли на дверях школи і запитували всіх учнів, які входили, а яке число із 5 вони виберуть. Закінчився експеримент, дані всі були занесені в таблицю, просто перелічені ті числа, які були названі, і наше завдання буде спробувати щось одержати із цієї таблиці. Наприклад, як часто зустрічалося те чи інше число. Для того, щоб побудувати графічну відповідь на дане питання, нам потрібно буде зробити таблицю статистичного розподілу або таблицю частот. Тобто визначити, які величини зустрічаються в нашій вибірці, це такі числа як 1, 2, 3, 4 та 5, і яка їх частота, тобто скільки разів вони зустрілись, власне, в цій вибірці. Оскільки ми працюємо в програмі Microsoft Excel, так чому б не використати її можливості для того, щоб не рахувати вручну, а попросити це зробити програму. Натискаємо на відповідну комірку, це буде під нашою одиничкою, натискаємо дорівнює і потім вибираємо формулу. Якщо у вас немає формули счет если всеред списку, а скоріше за все немає, можете вибрати другі функції, натиснути «Найти» після того, як ви введете тут назву цієї функції. Або ж ви можете використати наступне: вибрати статистичні функції, пролистати аж до самого кінця, коли побачите слова на букву S, і знайти саме необхідне нам значення, так як я роблю це зараз. Тобто це ми можемо порахувати кількість елементів в певному діапазоні і ввівши якісь критерії. Рекомендую вводити не одиницю, а натискати на комірку з цією одиничкою. Це дозволить нам скопіювати формулу в сусідні клітинки. Але для того, щоб це зробити, нам потрібно буде зафіксувати наші стовпці, перейшовши на англійську розкладку клавіатури і ввівши Shift та четвірку. З'являється символ долара, який зафіксує відповідні стовпці. Можна фіксувати не тільки стовпці, а ще й рядки. Натискаємо ОК, і програма порахувала одиниць в нас 8. Якщо ми натискаємо на правий нижній кут нашої комірки та тягнемо, вона скопіюється і, власне, програма порахує всі значення, скільки двійок, скільки трійок, четвірок та п'ятірок в нашій генеральній сукупності. Ми вже з вами одержали таблицю статистичного розподілу або таблицю частот і можемо її використати для того, щоб побудувати діаграми. Виділяємо її, можна спробувати виділити із назвою статистичний розподіл, проте ми просто виділимо величину та частоту. Далі нам потрібно буде натиснути «Вставка», і вибрати рекомендовані діаграми. Нам запропонують ті варіанти, які найбільш підходять до нашого завдання. Наприклад, нам пропонують використати гістограму з групуванням. Тобто підпис – це назва величини 1, 2, 3, 4 та 5 у нас знаходиться під кожним із стовпчиків, і ми чітко розуміємо, про котрий стовпчик більший, котрий менший, скільки разів або наскільки приблизно. Це дуже зручно, і ми можемо отримати візуальне зображення. А ще ми можемо з вами покласти її на бік, тобто повернути всього лише на 90 градусів. І для деяких завдань це виглядає більш презентативно. До речі, можна використати кругову діаграму. Все досить просто, у нас є нижче легенда із кольорами, і вказано, якому числу який колір відповідає. Можна зробити так, щоб кожен із секторів був ще й підписаний додатково. Наприклад, на відміну від гістограми, яку дуже зручно використовувати, щоб порівняти кілька різних елементів, так як ось тут, так, яка частота більша, то кругова діаграма може допомогти нам зрозуміти, а яку частину від усіх відповідей зайняв той чи інший варіант. Наприклад, ми можемо помітити, що приблизно третю частину всіх відповідей зайняв варіант відповіді 3. Хоча до цього ми могли це не сприймати таким чином. І у нас є ще полігон частот. Це свого роду графік, який буде через контрольні точки, тобто, наприклад, для одинички це буде 8, для двійки 13 і так далі, як ви бачите в таблиці. От ці точки буде просто з'єднувати між собою, і цей полігон частот дуже хороша річ, якщо нам потрібно накладати кілька таких графіків один на один. Це допоможе з меншою кількістю перетинів розмістити більше різних об'єктів для порівнянь. Ми ж з вами зараз використаємо стовпчасту діаграму або гістограму, і вона у нас з'явиться уже зразу в документі. На сьогодні все і до зустрічі!